Мамо, зорю наша ясна, нині ваше свято. Цілий рік у вас, матусю, праці так багато.
Мама – це найдорожча людина.
Мама – це радість за дочку і сина.
Мама – це щастя, океани добра. Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека.
Мама – найкраще слово у світі.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у вашому святі. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб були всі здорові.
Мама – це щирість п'ятсот подарунків.
Мама – молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю.
Моя рідненька, дякую тобі за те, що не могла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені, і вміла так промовисно мовчати.
Моя єдина, дякую тобі за терпіння вічне і без краю. Цілую руки твої золоті і щаслива з того, що я тебе маю.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, Ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить, і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.